Варвар – це той чувак в паті, у якого проблеми з керуванням гнівом, але зазвичай ця гора м'язів стоїть на передовій і стягує на себе справді серйозних супротивників, поки кволі маги ховаються за його мужньою спиною. Так, всі класи по-своєму важливі, і кожен з них робить незамінний внесок у спільну справу і інша нісенітниця. Але ми ж прекрасно розуміємо, який клас обирають справжні пацани і пацанеси. У цьому гіді я хочу обсудити особливості класу Варвар, а детальний розгляд офіційних підкласів залишимо для іншого відео. Для полегшення сприйняття інформації я буду використовувати систему рейтингу і обґрунтую, чому саме я зробив такий вибір, щоб допомогти тобі вирішити, чи справді варвар ідеально підходить для твого наступного персонажа. В цьому гіді будуть наведені такі рейтингові категорії. Відмінні опції, найбільш корисні, які найчастіше використовуються або дозволяють робити щось надзвичайно добре. Чудові опції, досить корисні, котрі завжди будуть вам у нагоді, але не виняткові. Хороші опції, непогані чи корисні, але які не дають багато тактичного застосування чи застосовуються рідко. І погані опції, користь яких буде виправдовувати себе досить рідко. Отож, чому тобі потрібно обрати саме варвара?
Я чув, в тебе можна придбати футболку варвара.
Якщо хочеш замовити собі або на подарунок таку футболку з унікальним дизайном, розробленим оцією головою і цьома руками, просто додавайся у мій інстаграм, посилання буде в описі. Там на тебе зовсім скоро будуть чекати інші класи і більше іншого контенту. У варвара найбільша можлива в грі кістка здоров'я поміж усіх класів – К дванадцять. Це означає, що у вас майже завжди буде більше пунктів здоров'я, ніж у інших персонажів, і інколи навіть і коли вони перевершують вас у рівні. Середня броня і бойова зброя завжди будуть вам у нагоді, але варвар не має досвіду в інструментах і вправний лише в двох навичках, які ви можете обрати з такого списку: атлетика, виживання, залякування, приборкання тварин, природа та сприйняття. Атлетика – це єдина навичка, яка залежить від сили. Окрім як для лазання і плавання, атлетика незамінна, коли тобі треба штовхнути чи схопити істоту. І ці два варіанти атаки – чудові опції для персонажа.
для вашого варвара. Виживання. Пригоди, як правило, передбачають подорожі дикою місцевістю, тому виживання може бути дуже корисним для вашої групи. Якщо ви плануєте обрати підклас Берсерк і маєте трохи харизми для загрозливої присутності, буде сенс мати досвід в залякуванні, інакше сенс навряд чи буде. Тільки, мабуть, щоб ще краще залякувати від сили. Приборкання тварин не дуже корисно для функції варвара в цілому, але для відіграшу має сенс. Інтелект – лайностат для варварів. Але якщо ніхто в групі не має досвіду в природі, це не буде жахливим вибором. Сприйняття – одна з найважливіших навичок у грі. Принаймні двоє в групі повинні мати її, але більше завжди краще. Необхідність проходити ряд кидок сили виникає досить рідко, але ряд кидки статури поширені, і зазвичай ефект провалу доволі неприємний, щоб не жадати його уникнути. Варвари у першу чергу це воїни, що розмахують важкою зброєю, тому зазвичай сила повинна бути вашою кращою здібністю. Значення спритності чотирнадцять – це максимум, що вам потрібен для того, щоб досягти найкращого класу захисту за умовою, що ви вдягнули напівлати. У разі, якщо ви покладаєтесь на захист без броні, є сенс покращувати спритність частіше. Статура – краща здібність номер два. Варвари поглинають до біса багато пошкоджень, тому їм треба до біса багато здоров'я. Крім того, ця здібність покращує захист без броні. Інтелект – лайностат, і ми усі це знаємо. Рядкидки інтелекту зустрічаються рідко, і у варвара немає ніяких особливостей, які б залежали від інтелекту. Рядкидки мудрості – звичне явище, і ефекти провалу зазвичай дуже болісні, але надмірно зосереджуватися на покращенні мудрості недоцільно. Харизма необхідна тільки для низки особливостей підкласів варвара. Тому якщо ви не обрали навичку залякування, є сенс відмовитись від харизми на користь покращення мудрості. На першому рівні ти отримаєш визначальну особливість класу варвара, а саме лють. Бонусні пошкодження на перший погляд незначні, але вони надійні та постійні. Стійкість до пошкоджень робить варварів надзвичайно міцними. Ви можете лютувати кілька разів під час однієї сутички, якщо вам це вкрай необхідно, але ваша кількість використань люті на день обмежена. Тому намагайтеся не робити такого, якщо можете підтримувати лють протягом сутички. Крім того, якщо вам потрібно підтримувати лють, ви можете, наприклад, вдарити себе чи використати кинжал і нанести собі пошкодження. Але деякі майстри можуть це заборонити. Тому, якщо хочеш, купи пару пляшок з алхімічним вогнем і відкривай їх прямо на себе.
Також на першому рівні ти матимеш захист без броні. Дуже цікава особливість для відіграшу Конана Варвара. Це безперечно. Але насправді вона не така крута, як здається, доки ваші значення здібностей недостатньо високі. Щоб досягти такого ж класу захисту, який дають напівлати, а саме п'ятнадцять плюс модифікатор спритності максимум два, тобто сімнадцять, треба, щоб ваші модифікатори спритності і статури разом давали значення плюс сім, а це реально досягти тільки десь на восьмому рівні, з урахуванням того, що ви при покращенні здібностей відмовляєтеся від сили на користь спритності і статури, та на першому рівні мали значення спритності принаймні чотирнадцять, а статури принаймні шістнадцять. І ще один довід не на користь захисту без броні, якщо ви маєте намір покладатися на цю особливість. Вам доведеться відмовитись від магічної броні, яка вам може зустрічатися на вашому пригодницькому шляху. Якщо ти досі не розумієш, звідки я беру особливості класу Варвар українською, просто зайди на сайт п'ять e s r d точка київ точка ю а, де ти зможеш знайти усі доступні легально матеріали по ді енд ді українською.
На другому рівні ви отримуєте відчайдушну атаку, ще одну визначальну особливість варвара. Доки лють робить вас стійким до пошкоджень звичайною зброєю, переваги на атаки по вам не будуть настільки страшними, як може здатися. Будь відчайдухом, вбивай все, що рухається. Крім того, за допомогою переваги від відчайдушної атаки ти зможеш робити такі речі, які не наважувався б скоювати раніше. Та хай йому грець, ти зможеш підібрати велику бойову сокиру напівогра і атакувати нею без перешкоди. Що тут сказати? Перевага на ряд кидки спритності, починаючи з другого рівня, це просто крутезно. На третьому рівні ви повинні обрати свій первісний шлях. Розгляд підкласів варвара заслуговує на окреме відео, до запису якого я неодмінно повернусь у майбутньому. Тому я лише наведу їх короткий опис. Шлях берсерка додає можливість шаленіти під час люті, що робить тебе ще більш небезпечним у ближньому бою за рахунок отримання одного рівня виснаження. Шлях тотемного воїна дозволяє обирати з-поміж різних тотемних тварин, які дозволять тобі налаштувати свого варвара для виконання кількох різних ролей в бою. Шлях вісника бурі – це тематичний підклас передвісника природних явищ, особливості якого пов'язані з обраним довкіллям, яке, до речі, можна змінювати при досягненні нових рівнів.
Шлях вартового пращурів дозволяє викликати духи своїх пращурів для того, щоб захищати себе і своїх союзників. Шлях ревнителя – чудовий вибір для відчайдухів або для гравців, персонажі яких часто вмирають. Ревнителя надзвичайно важко вбити, і його можна повернути з того світу без витрат дорогих матеріальних компонентів, які зазвичай потрібні для цього. Шлях звіра дозволяє під час люті вищирити свої хижачі зуби, випустити гострі пазурі чи проявити свій звірячий хвіст і розірвати цим своїх ворогів на шматки. Шлях дикої магії – це дрібка непередбачуваної магії до вашої люті. Ви будете розігрувати випадковий магічний ефект щоразу, коли лютуєте, що дозволить вам робити фантастичні речі, наприклад, телепортуватися під час бою. Коли ви досягнете четвертого рівня, а також на восьмому, дванадцятому, шістнадцятому та дев'ятнадцятому рівні, ви отримуєте особливість покращення здібностей, яка дозволяє вам збільшити одну зі своїх здібностей на два або дві свої здібності за власним бажанням на один. Як і звичайно, ви не можете збільшити значення здібності вище двадцяти за допомогою цієї особливості. Додаткова атака – це можливість нанести двічі більше пошкоджень, ніж було до цього, і можливість нанести свої бонусні пошкодження від люті двічі. Така особливість вам буде доступна, починаючи з п'ятого рівня. Швидкий рух, що також доступний вам з п'ятого рівня, це плюс десять футів до швидкості, що досить непогано, але багато чого не змінює. З сьомого рівня тебе просто буде неможливо захопити зненацька. І ще ти будеш здійснювати кидки ініціативи з перевагою, що дозволить потенційно частіше ходити першим. Тож обов'язково займи позицію, щоб вороги не дісталися до твоїх кволих союзників. Посилення критичних влучань, що буде вам доступно на дев'ятому, тринадцятому і сімнадцятому рівнях, як би круто не звучало, досить ситуативне. Критична жорстокість – це джерело додаткових пошкоджень на високих рівнях для варвара, коли бійці отримують третю атаку, а паладіни – покращену божественну кару. На жаль, для того, щоб максимізувати пошкодження, критична жорстокість вимагає від нас використання дворучної сокири і знеохочує вибір такої зброї, як дворучний меч або вершляк.
Нестримна лють з одинадцятого рівня триматиме вас у свідомості протягом тривалого часу, якщо по вам влучить декілька атак, що спричиняють багато пошкоджень, але велика кількість слабких атак підвищить клас складності занадто швидко, щоб це залишалося ефективним. Обов'язково усуньте слабких, але чисельних ворогів, перш ніж кількість ваших пунктів здоров'я почне вас лякати. Насправді, не так вже й багато умов, за яких закінчується лють передчасно, і до п'ятнадцятого рівня, коли тобі стане доступна така особливість, ти все одно мимоволі навчишся підтримувати її, так що така особливість досить ситуативна. На вісімнадцятому рівні ти спокійно можеш мати значення сили двадцять, тому тобі гарантован високий результат при перевірках сили. Але не забувай, що в п'ятій редакції ДНД перевірки здібностей, ряд кидки і атаки – це різні речі. Тому ряд кидки і атаки ти будеш кидати як звичайно. Первісний чемпіон – особливість, яка відкривається варвару на двадцятому рівні. Це суто чотири особливості покращення здібностей в одному. Із силою і статурою двадцять чотири це чи не найкращий час кинути з себе напівлати і почати покладатися на захист без броні, якщо ти все ще не зробив цього раніше. Я вважаю, що опціональні класові особливості з котла Таші треба все ж таки обговорити окремо. Ну, тому що вони опціональні, і я не рекомендую припускати, що твій Д М дозволить ці особливості без попередньої консультації з ним. Якщо вам до цього часу здавалося, що варвар могутній воїн і важко вмируща машина вбивств, то це так і є. Але я повинен вас попередити, що варвар у своїй більшості марний поза боєм, оскільки усі його класові особливості майже повністю присвячені веденню бійки. Єдиний крихітний фрагмент небойової функціональності, який вони отримують, це їхні навички. І хоча вони отримують стандартні дві навички для класу, ці варіанти навичок часто корисні лише ситуативно. Тому більшість варварів обирають атлетику та сприйняття, оскільки це єдині з усіх незмінно корисні варіанти. А здобуття двох додаткових навичок, які варвар отримує на більш високих рівнях, а саме на третьому і десятому, означає, що варвар може рости та розвиватися як персонаж, вивчаючи нові навички на додаток до нових і захоплюючих способів наносити пошкодження. На сьомому рівні, коли ви отримуєте інстинктивний наскок, варвар вже має швидкий рух, тому швидкість багатьох варварів буде тридцять п'ять чи сорок футів. Рух наполовину цієї швидкості, коли ви впадаєте в лють, дозволяє варвару швидше вступити в рукопашний бій, що важливо, оскільки варвар, по суті, є здебільшого класом ближнього бою.
Якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячний вподобайкам та підписці. Бий в дзвін, щоб отримувати сповіщення, коли вийде гід по іншим класам. І не забувай вчасно лютувати. До нових зустрічей і нехай з життя вас переслідує лише перевага.